такая вот у нас вкуснятина тут будет плов тут готовится борщик приветствую всех на Мукбанге ребята сегодня затронем такую тему как избавиться от негативных людей такие негативные, да, люди, которые постоянно хотят, я говорится, надавить и сказать, что если в них в жизни все плохо, то значит будет и у вас. Поэтому как от них избавиться? Но для для начала давайте перекусим домашний борщ. Кстати, настоялся очень вкусный, обалденный. Кстати, напишите, как вы боретесь с такими людьми, которые вы встречали, да, или не боретесь, или держите возле себя, как вы справляетесь со своим эмоциональным состоянием таких людей, вот. Но мы идем дальше. Что треба заработать? Треба усведомить, кто сам на тебя вплывает. То есть, нужно вообразить, подумать, кто на нас влияет. Визнач, хто забирає твою енергію. Пригнічує або постійно скаржиться. Тобто, постійно недовольний або постійно все плохо. Да? Придивись це родич, друг, колега, чи просто знайомий. Встановити межі. Межу треба встановити. Чесно, кажи, каж, що не хочеш обговорювати негатив. плитки або критику. То есть напрямую можно сказать, мне не хочется вот эту негативную тему, как говорится, поднимать и продолжать. Да? Объяснить человеку, вот, чтобы человек понял. Раз объясните, два, три, потом человек не будет вам рассказывать. Или вообще перехочет с вами общаться. Идем дальше. Например, я хочу больше животы на хорошем. Давай изменим тему. Просто и, и все, и внятно, да? Давай будем о положительном говорить. Вот мне хочется больше о положительном. На какую-то тему, ну, только не о критике кого-то, неважно, друга там или кого вы критикуете. Обмеж спелкувание. Межу поставить общение с этим человеком. Якщо не можеш повністю уникнути, наприклад, це родич, зведи контакти до мінімуму. По ділу з родичем. Вот да? цей родич попався такий постійно з духом недовольства. По мінімуму. По, по роботі, по вопросам, по, там по сімейним, там все. Контакти, як говориться, мінімум общения. Вибирай моменти, коли ти емоційно сильний. Когда у тебя эмоциональное состояние хорошее, настроено, тогда старайся. Ну, вот ты надо позвонить родичу, и знаешь, что родич все равно будет плакаться там или что-то казать, так надо настроиться на это. Ну, это факты из жизни, думаю, многие. Із нас втрачали таких людей, родичі точні. Не виправдовуйся. Що це означає? Негативні люди часто маніпулюють через провину. Не потрібно пояснювати кожен свій крок. Научіся не пояснювати. Другими словами їх це не должно волнувати. Заміни середовище. Шукай тих, хто надикає, підтримує, розвивається. Не просто только плаче, а та людина, яка може її поддержати і розвиватися, чогось досягає в этой жизни. Так, вступи в нові спільноти, хобі, спорт, вело. Вироб... Волонтерство онлайн-курси. Така ідея. Працюй над собою. Работай над собою. Чим більше внутрішнього спокою, тим менше тебе чіпають чужі емоції. Ось така мисль інтересна, да? Медитація, спорт, читання. Усе це зміцнює твої кордони. Спорт і читання, да? Іноді потрібно повністю відрізати. Якщо хтось постійно тягне вниз, кривдить то або токсично поводиться, ти маєш повне право розірвати контакт без провини. От якщо себе хтось так веде, трімими словами, неадекватно, просто розірвати ці отношення контакти. Ну, якщо людина, людина тебе не чує, коли ти просто. Давай не будемо об этом говорить. А людина на своєм. стоїть і все, як танк. як БТР, да, на своєму. Вам це не нравится. Тогда лучше закончить это все. Вот так вот. Кстати, напишите, что вы думаете по этому поводу. И чи встречались такие люди вам? говоря, она есть такие люди, у которых тормозу нету. Вкуснятина какая. А є люди, вони просто не усвідомлюють. А є, усвідомлюють і просто себе спеціально так ведуть, вони хочуть мінятися ради дорогого чоловіка. Вони хочуть, щоб під їхню дудку плясали. Таке не Бога. Всім приятного аппетита, підписуємося на канал, бережіть себе і не будьте, не будьте як кажуть, без свого мнения. Ваше мнение должно бути учитане.